Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео у нас буде третя частина розпаковки Kinder Joy Дивні дива. Давайте не будемо затягувати і дивитися, що у нас тут вийде. Отже, поїхали. Перше яйце. Не знаю, знову ж таки, про коди нічого не буду говорити. Ось код у нас бачимо на відео. І давайте дивитися, що у нас тут попадеться. Так, щось легеньке, мабуть, якась допка. Ні, це не допка, клас. Це, ну, до речі, може, це допка, я не знаю, це з вивороту, да? А, персонаж з вивороту, клас, він шимерний. Гляньте, класний який. Вау! Дуже крутий. Я прикладу фото, як він оригінальний. Це ж, мабуть, цей детектив основний, правильно розумію? Зараз дивимося вкладиш. Чи поліцейський він? Да, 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 ось бачите, ось показано. Це його а, з вивороту, його образ. У мене він, до речі, є. Ось він, показую вам. Ось так виглядає. І це його а, <laughs> образ а, з вивороту. Клас, клас, супер. Супер, новенька іграшка. Ось такий вкладиш у нас. Можна одягати як брелок, у нас показано, і, до речі, можна міняти з основною фігуркою. Так, супер. Перша іграшка у нас є. Ідемо наступна. Давайте дивитися, що в нас ось тут. Ого, щось яйце ледь відкривається. Давайте заглядати, що у нас тут. І в нас теж, а це, по-моєму, повторка. Мабуть, у мене такий є. Зараз я гляну. А, ось він, да, це повторочка. Ось цей ось один із основних персонажів. Це повторочка. Ну, давайте його все одно зберемо. Сьогодні у нас всі такі виворітні фігурки. Ось, ось так виглядає. Теж, в принципі, класно. Тут все світиться. Вау! Є. Не буду, ну, давайте подивимося вкладиш, в принципі. Вкладиш як, вкладиш як вкладиш. Ось такий. Ну і теж показано, можна з основним персонажем міняти ці образи і використовувати, наприклад, як брелок.
Так, ну що, у нас два. Я все-таки хочу, щоб тут не було вже більше повторок. Тут прям багато якихось елементів. А так уже й небагато. <laughs> Давайте дивитися, коротше кажучи, що тут є. І це повторка. У мене теж такий є баскетболіст. На жаль. На жаль, на жаль, це повторка. Ось такий. Ось він у мене в колекції. Ось такий. Так виглядає. Ось він. Ну, насправді іграшка дуже класна. Пропрацьовка дуже якісна. Взагалі промальовано все супер. Ну, іграшка суперова. Іграшка суперова. І дивимося. А, і дивимося. І дивимося ось вкладиш наш. Оп. Ось такий. Тут суто як одягати як брелок. Використовувати, да, його як брелок. Так, і остання іграшка. Я все-таки сподіваюся, що сьогодні щось нам новеньке попадеться. Тут досить важке, досить важке тарабанить. Давайте дивитися. Клас! І це нова іграшка. Ось така. Це зв'язані наші герої. Ось така тут іде гумка. Треба зараз дивитися, як вони тут кріпляться один до одного. Супер. Дуже прикольна іграшка. Дивимося. Ага, ага, ага. А, до речі, резинку одягайте, якщо ви хочете одягнути цю фігурку на олівець. Це, мабуть, іде як, вона йде як допка, але дуже крута. Тому що у нас одразу тут дві, а, дві фігурки йде. Зараз будемо збирати. Все, я зібрала фігурку і ось так круто і класно вона виглядає. Зараз візьмемо олівець, спробуємо на олівець одягнути. Ось, будь ласка, дуже, дуже-дуже класно виглядає. <laughs> Прикольно. Класно. Так, ну і наш вкладиш ось такий.
з нашою фігуркою. Отже, сьогодні нам попалися дві нові іграшки в колекцію, дві, на жаль, повторочки. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть посилання, можливо, на ваші відео, якщо у вас є огляди, які у вас іграшки, я з задоволенням подивлюся. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої нові відео. Всім до нових зустрічей!